Нині відомо більше 7 мільйонів хімічних речовин, з яких близько 70 тисяч широко застосовують у промисловості. На міжнародному ринку щорічно з'являється від 500 до 1000 нових сполук і сумішей. Тому останнім часом помітно збільшився їх вплив на працівників. Хімічна галузь – одна з найбільш травмонебезпечних після вугільної. На всіх її виробництвах існує підвищена потенційна небезпека отруєнь і профзахворювань, адже відбуваються безпосередні контакти з речовинами, що мають токсичні властивості. Під їх дією в організмі можуть виникати гострі та хронічні отруєння. Тому проходження інструктажів на підприємствах – дуже важливе й актуальне питання. Воно допомагає уникнути нещасних випадків і зберегти здоров'я співробітників. Кожен повинен вміти безпечно для себе, а також оточуючих, виконувати трудові обов'язки і дотримуватися норм з охорони праці. Визначення поняття «охорона праці». Згідно зі статтею 1 Закону України про охорону праці, охорона праці – це система правових, соціально-економічних, організаційно-технічних, санітарно-гігієнічних і лікувально-профілактичних заходів та засобів, спрямованих на збереження життя, здоров'я і професійної працездатності людини протягом її трудової діяльності. Стаття 14 визначає обов'язки працівника щодо дотримання вимог нормативно-правових актів з охорони праці, а саме дбати про особисту безпеку і здоров'я, а також про безпеку і здоров'я оточуючих під час виконання будь-яких робіт чи перебування на території підприємства. Тобто знати та виконувати вимоги нормативно-правових актів з охорони праці, правила поводження з машинами і механізмами, устаткуванням і іншими засобами виробництва, використовувати засоби колективного та індивідуального захисту. Проходити у встановленому законодавством порядку попередні та періодичні медичні огляди. Працівник несе безпосередню відповідальність за порушення зазначених вимог. Під час укладення трудового договору власник повинен поінформувати працівника під розписку про умови праці на підприємстві, наявність на робочому місці небезпечних і шкідливих виробничих факторів, а також можливі наслідки їх впливу. У хімічній промисловості на працівників можуть негативно впливати різноманітні фізичні, хімічні фактори виробничого середовища, метеорологічні умови, шум, вібрація, радіоактивні та різні токсичні речовини, недостатнє освітлення тощо. Основні небезпеки, що можуть виникнути: отруєння шкідливими газами і парами внаслідок розгерметизації обладнання або в аварійних випадках при вдиханні їх через легені, отруєння шкідливими хімічними речовинами через шлунок, Задуха інертними та іншими нетоксичними газами – азотом, метаном, діоксидом вуглецю, воднем тощо. Обмороження рідким повітрям, киснем, рідким аміаком, рідкою вуглекислотою та іншими речовинами з низькою температурою. Опіки – термічні, хімічні, електричні. Механічні травми, ураження електричним струмом, потрапляння під залізничний або автомобільний транспорт.
У хімічній промисловості від тривалого вдихання пилу, який містить діоксид кремнію у вільному або сполученому стані, пилу металів та їх оксидів, можуть виникати професійні захворювання легенів. Від дії інших речовин – захворювання шкіри, дерматози, екземи, від впливу сірководню – захворювання очей, кон'юнктивіти тощо. Отруйні речовини можуть проникати в організм через органи дихання, шлунково-кишечний тракт та пошкоджену і навіть непошкоджену шкіру.
За характером впливу на організм хімічні шкідливі виробничі фактори поділяються на загальнотоксичні, які впливають на центральну нервову систему, кров, сірководень, подразнювальні, які викликають подразнення слизових оболонок очей, носа, гортані та впливають на шкіряні покрови, пари лугу, кислоти, аміак, сірчаний і сірчанистий ангідрид. Сенсибілізувальні речовини, які після впливу на організм викликають у ньому підвищену чутливість до цієї речовини – ртуть. Канцерогенні, які призводять до розвитку злоякісних пухлин, сажа, продукти переробки нафти. Мутагенні, які викликають порушення успадкованого апарату людини, з'єднання ртуті та свинцю.
Органічні речовини – бензол, толуол, фенол, етиловий та метиловий спирти – є сильними отрутами, які діють на центральну нервову систему. Особливу небезпеку становить метиловий спирт, який за зовнішніми показниками не відрізняється від етилового, але при потраплянні в організм навіть малої кількості достатньо для важкого отруєння, що супроводжується сліпотою, а 30-грамова доза смертельна.
Згідно із законом України про охорону праці, співробітник може відмовитись від дорученої роботи, якщо виникла виробнича ситуація, небезпечна для його життя чи здоров'я оточуючих. Але це необхідно погодити з уповноваженим представником підприємства та сповістити відділ охорони праці. Прохід на територію підприємства здійснюють через контрольно-пропускні пункти з пред'явленням пропуску працівнику охорони. Перебування на території сторонніх осіб заборонене. У всіх структурних підрозділах підприємств розроблені схеми безпечних маршрутів пересування. Після прибуття до підрозділу працівники мають бути ознайомлені з ними під підпис. Працівникам заборонено ходити під естакадами, пересуватися територією підприємств на велосипедах, власних автомобілях без оформлення відповідних документів на право проїзду.
Перебувати в безпосередній близькості біля механізмів, якщо це не входить в коло обов'язків працівника, і стояти під вантажем, який підіймають. Ходити через ями, траншеї, а також заходити за їх огородження. Ставати, проходити по кришках люків і технологічних отворів. Без письмового дозволу спускатись у траншеї, приямки, ями, колодязі, заходити на територію газгольдерів, складів зрідженого аміаку, легкозаймистих речовин, де можуть бути скупчення шкідливих газів. Підніматись на естакади та проводити там будь-які роботи. Їздити на підніжках автомобілів або в кузові самоскиду. Проходити до свого робочого місця через виробничі ділянки та корпуси інших цехів. Пересуватися по маршових і технологічних сходах під час підйому та спуску, не тримаючись за поручні. Сідати на поручні, бар'єри, огорожі, трубопроводи та підвіконня, перелазити через загородження технологічного устаткування. Для запобігання випадків травматизму пішоходи повинні керуватися наступними правилами. Переходити через конвеєри та інше обладнання можна лише по перехідних містках. Ходити по території підприємств дозволено по тротуарах, доріжках і спеціально призначених переходах. Слід уважно слідкувати за транспортом, який здійснює повороти, не намагатися переходити дорогу, коли він починає рухатися. Переходити дорогу на перехрестях необхідно лише під прямим кутом, а не навскоси, пересвідчившись у безпеці. Перед тим, як перейти дорогу, необхідно подивитися наліво, а дійшовши до середини, подивитися направо. Вийшовши на дорогу спереду або позаду транспорту, який стоїть, або іншого предмету, що погіршує видимість, необхідно бути особливо обережним. Не можна зупинятися на поворотах, перехрестях, закругленнях, де для водія обмежена видимість.
Пересуваючись по дорогах без тротуарів, необхідно триматися лівої сторони. У випадку зустрічі з машиною зійти з дороги, не чекати сигналу водія, чіплятися на ходу за автомашину і залізничний транспорт, а також сідати і зіскакувати з них заборонено. Під час супроводу автомашини заборонено стояти в кузові або сідати на борт. Перевезення людей на необладнаному сидінням автотранспорті, а також на причіпах і самоскидах заборонене.
Швидкість руху автомашин по території підприємства має не перевищувати 30 км за годину. Слід бути особливо обережним під час переходу залізничних колій у місцях перетину тротуару або шосейної дороги із ними. Заборонено перебувати і виконувати роботи на залізничних коліях без відома і дозволу начальника залізничного цеху. Пересування по залізничних коліях і на близькій відстані до них заборонене. Під час переходу через залізничний переїзд необхідно зупинитися, уважно все обдивитися і впевнитися у відсутності поїзда. Особливо обережними необхідно бути в нічний час, у туман і дощову погоду, коли видимість обмежена. Заборонено переходити залізничні колії перед поїздом, який наближається, а також переносити громіздкі вантажі, навіть якщо потяг іще далеко. Переходити залізничні колії слід тільки під прямим кутом.
Заборонено переходити залізничний переїзд у місцях встановлення контррейок, оскільки це може призвести до травмування. Заборонено переходити залізничну колію на переїздах у невстановлених місцях. Під час перебування на території підприємства необхідно бути пильними і виконувати вимоги попереджувальних написів та знаків безпеки. Для запобігання нещасним випадкам та профзахворюванням кожен робітник повинен виконувати вимоги технологічного регламенту та інструкцій на робочому місці, правил і норм охорони праці при веденні технологічного процесу, ремонтних роботах та перебуванні на території і в цехах підприємства, слідкувати за справним станом обладнання, засобів контролю і автоматизації, роботою вентсистем, негайно вживати заходів для усунення виявлених порушень, несправностей і пропусків шкідливих та пожежонебезпечних речовин, проходити в установленому порядку навчання, інструктаж та перевірку знань правил та інструкцій з охорони праці, проходити первинний та періодичні медичні огляди згідно з графіком, дотримуватись правил особистої гігієни, після закінчення роботи прийняти душ, переодягнутися в чистий одяг, застосовувати засоби індивідуального захисту. При роботах у шкідливих і особливо шкідливих умовах перед початком роботи випити молоко або з'їсти лікувально-профілактичний обід, що видаються безкоштовно. В аварійних випадках діяти згідно з планом локалізації аварійних ситуацій і аварій та інструкцією про дії персоналу в аварійних ситуаціях. Дотримуватись особливої обережності при експлуатації електроустановок, а також при роботах з ручним електроінструментом. Вживати їжу можна лише в спеціально відведених кімнатах, їдальнях і буфетах. Перед прийомом їжі необхідно вимити руки і прополоскати рот, щоб запобігти потраплянню шкідливих речовин в організм. Зберігати продукти на робочому місці заборонено. Воду можна пити тільки зі спеціальних фонтанчиків або сатураторних установок. На території підприємств заборонено перебувати особам у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, приносити і вживати алкогольні напої та наркотичні препарати, користуватися фотоапаратами, відеокамерами, звукозаписними і звуковідтворювальними пристроями. Перебувати на території виробничих дільниць і у виробничих корпусах підприємств без засобів індивідуального захисту, передбачених нормами, заборонено. Для захисту від дії шкідливих виробничих факторів робітникам та спеціалістам безкоштовно видаються такі засоби індивідуального захисту. Одяг спеціальний захисний, костюми, куртки, халати, жилети, плащі, штани. Засоби захисту ніг – чоботи, черевики, туфлі.
Засоби захисту органів дихання, фільтрувальні пристрої протипилові, протигазові, протиаерозольні, засоби захисту рук, рукавиці, рукавички, засоби захисту очей та обличчя, захисні окуляри, екрани для обличчя, маски та щитки, засоби захисту голови, каски, шоломи, підшоломники, берети, засоби захисту органів слуху, протишумові вкладки, протишумові навушники, засоби захисту шкіри, захисні креми.
Засоби індивідуального захисту, що видаються робітникам та спеціалістам, вказані в спеціальному переліку, затвердженому керівником підприємства та узгодженому з профспілковим комітетом. Перед початком роботи слід перевірити їх на цілісність та чистоту.
Спецодяг і спецвзуття повинні відповідати зросту і розміру працівника, мати всі необхідні елементи для закріплення на тілі та ногах, бути чистими, у разі необхідності мати світловідбивальні елементи. Працівник зобов'язаний зберігати спецодяг у шафах окремо від чистого, регулярно здавати його в прання. Вихід додому в спецодязі заборонений. Рукавицями слід користуватися під час проведення усіх робіт. Захисні окуляри необхідно використовувати під час проведення робіт з утворенням бризок шкідливих речовин, під час огляду трубопроводів, прибиранні та митті майданчиків, підлоги, обладнання. Вони повинні щільно прилягати до обличчя, мати ціле і чисте скло. Для захисту від підвищеного рівня шуму слід використовувати вкладиші беруші, протишумні навушники. За принципом дії такі засоби індивідуального захисту діляться на дві групи. Фільтрувальні, які забезпечують захист в умовах достатнього вмісту кисню у повітрі, не менше 18%, та граничного вмісту шкідливих речовин від 0,1 до 1%. Ізолюючі, які забезпечують захист в умовах нестачі кисню у повітрі та великої кількості шкідливих речовин. Промислові фільтрувальні протигази є індивідуальним засобом захисту органів дихання та зору робітників різних галузей промисловості від дії шкідливих газів, випарів, пилу, диму та туману, що є у повітрі.
Заборонено застосовувати фільтрувальні протигази в умовах нестачі вільного кисню в повітрі, наприклад, в ємкостях, цистернах, колодязях та інших об'єктах такого типу, та при перевищенні вмісту шкідливих речовин від 0,1 до 1%. Фільтрувальні протигази всіх марок не можна застосовувати для захисту від випарювань низькокиплячих органічних речовин, що погано сорбуються, таких як метан, етилен, ацетилен тощо.
Перед видаванням протигаза спеціаліст газорятувальної служби повинен проінструктувати робітника про правила підбору маски протигаза та перевірки його придатності. При необхідності виконання робіт в умовах недостатньої кількості кисню в повітрі та при наявності в ньому великих концентрацій шкідливих речовин, а також при роботі в закритих апаратах, посудинах, ємностях, колодязях застосовуються шлангові протигази ПШ-1 і ПШ-2. Вони забезпечують людей, які перебувають у зоні дії шкідливих випарів та газів, чистим повітрям для дихання із незагазованої зони шляхом самовсмоктування ПШ-1 або за допомогою повітродувки ПШ-2. Для роботи в шлангових протигазах допускаються спеціально навчені працівники.
Для виконання аварійно-рятувальних робіт, де неможливо застосовувати фільтрувальні та шлангові протигази, використовують повітряно-ізолюючі апарати та киснево-ізолюючі протигази, респіратори, що являють собою складні апарати замкнутого циклу. Людина дихає повітрям, яке видихає, але очищеним та збагаченим киснем.
Киснево-ізолюючими протигазами мають право користуватися особовий склад газорятувальної служби, а також робітники та фахівці цехів, які пройшли медичне обстеження та мають допуск до роботи і знають будову та правила користування киснево-ізолюючими протигазами, респіраторами, та періодично проходять тренування на навчальних полігонах або в газодимних камерах. На території хімічних підприємств заборонено підходити до електроустаткування, обслуговування якого не входить в обов'язки, торкатись до частин електроустаткування, по яких проходить струм, кабелів живлення, проводів, класти на них будь-які предмети, залишати без догляду включені електроприлади, вмикати електроустаткування в мережу, якщо пошкоджені корпуси або кнопки вимикачів, кабелі живлення, обірване або пошкоджене заземлення, самовільно проводити ремонт електроустаткування, користуватися несправними або невипробуваними засобами захисту від електричної напруги, наближатися до обірваних електропроводів, які лежать на землі. Слід пам'ятати, що в радіусі 10 метрів земля перебуває під напругою. У разі виявлення оголених струмовідних частин електроустаткування або відкритих електричних збірок, несправної пускової апаратури, кабелів тощо, необхідно припинити роботу і сповістити керівника служби або начальника зміни цеху. Для ліквідації невеликих загорянь всі цехи і підрозділи оснащені первинними засобами пожежогасіння, пожежними ящиками та щитами.
На випадок виникнення надзвичайної ситуації у всіх структурних підрозділах обладнані захисні споруди. Сигналом про аварію або надзвичайну ситуацію є сирена. Голосовим повідомленням через систему гучномовців вказують місце і характер надзвичайної ситуації, небезпечні зони, напрями та шляхи евакуації або місця укриттів. Евакуюватися необхідно за тими самими маршрутами, за якими здійснюють рух територією підприємства, оскільки вони безпечні. На підприємстві заборонено працювати на несправному обладнанні та обладнанні з несправними або відключеними блоківками, контрольно-вимірювальними приладами, сигналізацією. Експлуатувати обладнання та прилади з простроченим терміном використання. Допускати викиди шкідливих та пожежонебезпечних речовин в атмосферу або каналізацію. Щоб запобігти можливості виникнення пожежі, треба виконувати такі правила безпеки. Зберігати використані мастильні матеріали та матеріали для витирання у металевих ящиках із покришками у спеціально відведених місцях. Не допускати розливів горючих рідин, а пролиті негайно змивати водою або засипати піском, стружкою і прибирати. Не допускати скупчення у приміщеннях та на робочих місцях сировини, напівфабрикатів та готового продукту більше норми. Не завалювати проходи між обладнанням, підходи до засобів пожежогасіння та пожежних гідрантів. Регулярно прибирати робочі місця та територію цеху. Прибирати пил, сміття, сторонні предмети.
Під час грози заборонено тримати відкритими вікна та двері у виробничих та побутових приміщеннях, перебувати на естакадах, етажерках, дахах виробничих приміщень, виконувати зливоналивні операції з легкозаймистими та горючими речовинами, виливати пожежонебезпечні речовини через повітряники.
При виникненні вибуху, пожежі, аварії кожен робітник повинен доповісти своєму керівнику робіт про випадок, заборонити проведення ремонтних робіт, вивести із небезпечної зони робітників, що зайняті ліквідацією аварійної ситуації, викликати газорятувальну службу за номером 104 та пожежну частину за номером 101, відключити припливну та витяжну вентиляцію, приступити до ліквідації аварії, пожежі під керівництвом свого керівника згідно з планом ліквідації аварій або планом локалізації аварійних ситуацій.
У разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру потрібно сповістити весь персонал відповідно до плану локалізації і ліквідації аварійних ситуацій, а також провести евакуації працівників. Їх необхідно спрямувати у споруди цивільного захисту, де є запас засобів захисту органів дихання від небезпечних хімічних речовин. Підходи до цих сховищ позначені показчиками напрямків руху, а в темну пору доби вхід освітлюється.
Заборонено перебувати в газонебезпечних місцях, щоб уникнути отруєння газами. Всі газонебезпечні місця на підприємстві позначені табличками з написом «Небезпечно газ». У разі виявлення ознак витоку газу слід негайно повідомити спеціальну об'єктову аварійно-рятувальну службу по телефону 104. Куріння на території підприємства заборонене. Воно дозволене лише в спеціально відведених місцях, де є урни для недопалків і ємності з водою. Місця для куріння позначені відповідними знаками. Про виникнення загорянь і пожеж необхідно повідомляти в пожежну частину за номером 101. Працівники зобов'язані використовувати у роботі справні інструменти та обладнання. Застосування інструментів та устаткування із помітними дефектами, відключеними засобами контролю або тих, які не відповідають вимогам безпечного проведення робіт, заборонене. Обладнання перед початком роботи необхідно перевіряти на безпечність, наявність та цілісність огорож, заземлення, надійність дії пускових і гальмівних пристроїв, справність захисних кожухів, ізоляції, сигналізації пуску та зупинки, автоблокування. Інструменти і пристрої необхідно зберігати у спеціальних шафах. Заборонено проводити технологічні процеси без увімкнених аспіраційних установок, передбачених проектом. Запобіжні клапани повинні бути відрегульовані на відповідний тиск і опломбовані.
Заборонено під час роботи обладнання відключати звукову аварійну сигналізацію та блокування, усувати неполадки обладнання, яке працює, перебуває під тиском, не звільнене від робочого середовища, не відглушене від комунікацій і не відключена напруга електроприводів, підтягувати або розпускати болти апаратів і трубопроводів під робочим чи залишковим тиском.
Працювати іскронебезпечним інструментом на обладнанні та комунікаціях із пожежовибухонебезпечними речовинами. Проводити газонебезпечні роботи без оформленого наряду допуску і виконання передбачених у ньому заходів. Допускати засмічення робочого місця. Для надання медичної допомоги на території проммайданчиків підприємства розташовані медичні пункти. Медичну допомогу викликають телефоном. У випадку травмування працівника безпосередньо сам постраждалий чи свідок нещасного випадку повинні повідомити про це напряму своїх керівників робіт. Вони мають організувати надання медичної допомоги, а також вжити заходів для збереження місця події в тому стані, в якому воно було до прибуття членів комісії.
Далі потрібно поставити до відома керівництво цеху, диспетчера підприємства, відділ охорони праці Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та органи державного нагляду за охороною праці.
У разі погіршення стану здоров'я потерпілий або свідок також повинні негайно доповісти про те, що сталося, безпосередньо керівникові робіт і вжити заходів щодо надання необхідної допомоги. Постраждалий зобов'язаний у супроводі посадової особи цеху пройти в медпункт для первинного обстеження. У промисловому комплексі України функціонує понад 1000 об'єктів, на яких зберігається або використовується майже 300 тисяч тонн небезпечних хімічних речовин. Аварії на таких виробництвах можуть викликати надзвичайні ситуації регіонального масштабу із великою шкодою навколишньому природному середовищу, людськими та матеріальними втратами.
В зонах можливого хімічного зараження мешкає понад 11 мільйонів осіб, близько 26% населення держави. Тому кожен працівник несе відповідальність не лише за себе, а й за життя та безпеку багатьох інших громадян. У зв'язку з надзвичайною загрозливістю наслідків у жодному разі не можна порушувати трудову, технологічну та виробничу дисципліну, перевищувати службові повноваження.
Водночас працівник має право на пільги і компенсації за важкі та небезпечні умови праці, безкоштовне лікувально-профілактичне харчування, оплачувані перерви санітарно-оздоровчого призначення, скорочення тривалості робочого часу, додаткову оплачувану відпустку, підвищену зарплату. Але пам'ятайте, жодні відшкодування не повернуть втраченого здоров'я. І ніхто не подбає про вашу безпеку краще, ніж ви самі. Тому зробіть дотримання норм з охорони праці своїм незмінним правилом, щоб запобігти виробничому травматизму. Адже життя та здоров'я – найбільша цінність.